Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, коли був молодшим, то зробив помилку. Його колишня дружина й не знає, як йому важко, бо він сам не хоче розповідати про свої проблеми. Так от, він залишив свою дружину і доньку і пішов до іншої жінки. Тоді він думав, що правильно чинить, бо кохав її, а зараз визнає свою помилку. Почалося все тоді, коли вона вперше прийшла в його офіс. Красива, весела, чарівна. Юля працювала в нього бухгалтером і була хорошою в цій справі, тому швидко виконувала роботу. Так він і закохався. Вирішив покинути свою сім'ю і піти до Юлі. Потім народилася ще одна донька в той час, як перша пішла в другий клас. Ні, він не забув про колишню дружину і дитину, він також їм допомагав. Як-не-як він старався бути порядним чоловіком. Його нова дружина без перестанку викладала щось в інстаграм і підписувала. Котик звозив на Балі, подарунок від коханого чоловіка, приготував сніданок для коханої і так далі. Проте у реальному житті вони кожного дня сперечаються зранку і ввечері. А ще зранку катастрофа – інстаграм і нові фоточки. Він сам займається з дитиною і працює на роботі, а Юля вже ні. Вийшла заміж і відпочиває. Ходить на тренування, а на роботу каже, що не хоче. Вона здавалась хорошою, а виявилась лінивою, егоїстичною особою, для якої важливіше все зовнішнє, як от краса. Були моменти, коли треба було приїхати до його мами і тата, бо вони вже були старенькі, їм потрібно було допомагати. Там у неї була жахлива поведінка. Спочатку вимила всі вилки перед тим, як за стіл сісти, а далі, коли зайшла в ванну, то мовила: «Жах, старими пахне». Він не смів щось їй сказати, а то одразу сварка почнеться. На перший погляд у соцмережах вони щаслива пара з коляскою за 50 тисяч гривень, а насправді проблеми на проблемі. Тепер його колишня дружина працює юристом у добрій компанії. Дочка розказує йому, що мати інколи дивиться на його фото у соцмережах, вважає, що він щасливий і сумує, що вона ні. Чоловік ж насправді хоче повернутися до неї. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці колишньої дружини? Прийняли б такого чоловіка назад? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.